Всім привіт! Мене звати Діана Оскірко і ви на каналі Flagman Shop. Сьогодні поговоримо з вами про новинку дві тисячі двадцять третього року від торгової марки Forrest. Це те, без чого не обходиться будь-який мій похід чи виїзд на природу в цілому. А саме, це інтегрована система для приготування їжі. Трошки історії. У своєму бажанні зменшити обсяг туристичного спорядження однією з, з революційних новацій можна вважати появу саме цього продукту. Незважаючи на значний процес у вдосконаленні газових, рідкопаливних або мультипаливних пальників, складання конструкції з пальника, казанка та вітрозахисту забирає велику кількість часу, особливо в сильну негоду. Крім того, необхідно дбати про обережне поводження з конструкцією, щоб уникнути перекидання казанка. Схожа ситуація продовжувалась би, якщо б не ініціатива одного американського туриста Дуайта у початку двохтисячних років. Дуайт не міг відпустити ідею створення універсальної, компактної та ефективної системи для готування їжі. Тому він запросив на цей проект свого троюрідного брата, інженера Перрі, який мав десятирічний досвід роботи із технічними рішеннями. Більшість ідей, що стали основою перших інтегрованих систем приготування їжі, належали саме Перрі. Вже через рік вони розробили першу в індустрії інтегровану систему та запустили, е, компанію під всім нам відомою назвою Jetboil. Інтегровані системи для приготування їжі не дарма так популярні серед мандрівників. Особливість такого виробу полягає в тому, що на пальнику розміщується, е, особлива ємність зі спеціальним радіатором, яка дає змогу максимально швидко нагріти воду за мінімальної витрати палива. Тобто, придбаючи таку систему, ви отримуєте такі переваги, як швидке закипання води, високі значення ка ка де, можливість приготування їжі на ходу, тобто ви можете в процесі взяти і перенести всю систему будь-куди, вбудований вітрозахист, радіатор та п'єзопідпал, ну і компактність бонусом. А тепер перейдемо більш детально до наших систем, які мають назву Forrest Vatra нуль вісім літрів та Forrest Ruta об'ємом один літр. Із спільного в них казан з анодованого алюмінія, е, однакового діаметру, надійний кнопковий п'єзопідпал, потужність дві тисячі двісті ват, мішечок з логотипом, який особисто я використовую як органайзер для різних дрібничок в поході, та неопреновий кожух. Наголошую, що в першу чергу неопреновий кожух не для того, щоб ви не опіклися, а для економії палива, бо він не дає теплу втікати зовні зразу після закипання, особливо в дуже холодну погоду. Основу обох пальників виконана з А Б С матеріалу з трьома дренажними отворами задля стоку водички при випадковому википанні або, наприклад, при розтоплюванні снігу. Скажу вам чесно, Forrest Vatra мій фаворит по комплектації.
так і по об'єму. Мені її вистачає і в соло в мандрівках, так і на цілу групу мандрівників. І зараз я вам розкажу чому. Кришка тут з отворами для злива води та відведення пари. Жорстка та надійна ручка має оброблення, що не дасть вам отримати опік. Також вона надійно фіксує кришку у складеному положенні, а при транспортуванні в казанок можна помістити всі комплектуючі. А зараз трошки технічних характеристик. Я знаю, що для деяких із вас ця інформація важлива та корисна. Заявлена вага повної комплектації п'ятсот п'ятдесят п'ять грам. По факту ми її переміряли, вийшло п'ятсот тридцять дев'ять грам без мішечку. З них казанок з кришкою – це двісті п'ятдесят дев'ять грам, адаптер під інакший посуд шістдесят три грама, ножки під газовий балон двадцять вісім грамів та сам пальник сто вісімдесят дев'ять грам. Розміри у складеному стані сто двадцять вісім на сто п'ятдесят вісім міліметрів, розмір у робочому стані двісті п'ятдесят чотири на двісті двадцять міліметрів. Тепер перейдемо до наступної системи Forrest Ruta об'ємом один літр. Придбавши цей пальник, ви отримаєте таку саму якісну систему, але трошки більшого об'єму та спрощеною комплектацією. В неї входить казанок об'ємом один літр, пальник з регулятором полум'я, кнопковий п'єзопідпал, класичні ручки, як ми звикли бачити у багатьох анодованих кастрюлях, та дуже класну кришку. Кришку я особливо зацінила в останньому поході, коли дуже невдало встановила систему і сама ж її перекинула. Ну, буває. Все, що готувалося у пальнику, залишилось у пальнику. Це головне. Також у комплектацію входить багаторазова пластикова чашка або тарілка для вашого індивідуального використання. По характеристикам. Вага заявлена чотириста вісімдесят вісім грамів. Так, в принципі, воно і є. З неї казан двісті п'ятдесят два грама, пальник сто вісімдесят вісім грамів та чашка тридцять вісім грамів. Розміри у складеному стані сто двадцять вісім на сто сімдесят вісім, розміри в робочому стані двісті п'ятнадцять на двісті тридцять два. Також, як ви могли помітити, отвори для вторинного забору повітря у руті менше, ніж у ватрі. Також різниця є у кількості точок кріплення. У руті їх дві, у ватрі їх чотири. Більша кількість точок кріплення сприяє швидшому збору конструкції. Наостанок хочу наголосити або нагадати, використання інтегрованих систем всередині намету загрожує отруєнням чадним газом. При топці снігом виділяється в десять разів більше чадного газу, ніж при кипятінні звичайної води. А при використанні інтегрованих систем буде виділятися в сорок разів більше порівняно зі звичайним пальником. Ця інформація особливо актуальна для людей, які люблять зимові походи чи риболовлю. Бережіть себе та не нехтуйте правилами безпеки.
Зараз я хочу провести з вами невелике дослідження та дізнатися, за який проміжок часу кожна система закипятить пів літра води у кімнатних умовах. Наливаємо воду кімнатної температури в кожну систему по нуль цілих п'ять десятих літрів. Запалюємо вогонь за допомогою нашого п'єза, вмикаємо секундомір та чекаємо. Результати ви зможете побачити у себе на екрані. А я ще хотіла би зазначити, що приміщення, в якому ви це робите, має бути добре вентильоване. Ну а на цьому в мене все. Підписуйтесь на наші канали Flagman Shop та Флагман Риболовля та Туризм. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. Коментуйте. Ну а з вами, як завжди, була Діана Оскірко. Зустрінемось десь в горах.